Друзі, ну, хочу показати вам. Просто неймовірний а, номер, мені дуже подобається. При вході сушилка для речей. А, така вітальня з каміном діючим, класна кухня з усіма можливими приладдями, кавами, посудними тощо. Одна кімната. Ну, моя особи... Вид з вікна просто неймовірний на гори. Тут все є, постіль, рушники, все необхідне.
У него, э, ему
А, душова сауна, а, балкон.